Доброго дня! Ось такі погодні умови. У нас десь уже місяць ідуть дощі на Хмельниччині. Хочу показати вам отак за останніх 2 сутки 40 мл. Немає температур, але хочу показати, що шкідники не сплять, ось черешенька. І подивіться, а наша попелиця працює, ніякі погодні умови її не дошкуляють. І саме головне, що працює на молодих приростах. Так що, як тільки дасть погода, слід швидко заходити з інсектицидами, чи то хімічної, чи то біологічної дії. Так що не забувайте і працюйте, як тільки дає можливість. Усім гарного дня!